Привіт з Верховцева. Зателефонував підписчик. Захотів оцю Волгу, ту, що була в продажі 15 тисяч гривень. Зараз буду йому її відвозити. Зараз погрузю і відвезу у Дніпро. Зараз загрузимо і повеземо клієнту. Загрузив, зараз ув'яжу. І буде нового власника радувати автівка. Так, щоб видніше було, покажу, яке авто було за 15 тисяч гривень і на якій резині. Резина гарна. Авто ціленьке. Там видно дно. Дно ціленьке. Отакий лотерейний виграш у когось був у радянський час. То була мрія. Доїжджаю до Дніпра. Вон видно, автівку довозю новому власнику. І думаю, всі пишуть коментарі цікаві такі, то металолом звозю, то ще щось. Але ж то ваші пропозиції, і ви то купляєте. Тому чому його не возити? Але так сам собі думаю, може, треба трошки піднімати цінову політику. Але отакі авто по таких цінах однаково повинні бути.
Так що не соромтесь, пропонуйте ланоси, дев'ятки, п'ятнашки, десятки. Таке. Авто народні. До 3000 доларів. Пропонуйте, будемо розглядати пропозиції, але бажано не по техпаспорту. Авто по техпаспорту не повинно превишати тисячі доларів, це щоб я вже тут продавав його. Бо по техпаспорту то таке. Покатався, розібрав в случаї, як треба буде, щось поміняється в законах. Тому, будь ласка, не соромтесь, пропонуйте. Да, і що хотів сказати, гляньте, який сонячний прекрасний день. Сьогодні таке, як, мабуть, 10 березня. Так, 10 березня. Тому що хочу сказати, треба писати гарні коментарі, ставити отак палець, не забувати підписуватись, то надихає. Погода трохи нельотна, але треба працювати. Маю таку автівку. Авто не купував, авто мого брата. Авто переоформлюється. Доручення, якщо можна, то ненадовго виписати. Місяця на 3, не більше. Авто має техогляд, страхівка. По авто із нюансів. Ззаді на ресорах не поміняні резинки. І бажано замінити цеп ГРМ. В усьому остальному по авто проблем ніяких немає. Ходова, тормоза, повністю все перебране по передку. Зад тормоза нові стоять колодки. По кузову дір, гнилі нема. Прицепного не було. Стоїть на ній зимова шипована гума. Просто у вайбері чоловік написав, що шукає таку автівку. З братом пообщався, каже, можна продати.
Тому, думаю, треба показати і вам. А вдруг ще кому треба, а чоловік скаже: не надо. На всяк случай треба зняти вам відік. Двері закриваються, як в іномарки. Мотор стоїть ВАЗівка. Трошки погода нельотна. Дощ іде, ми скирдуємо. Акумулятор новенький. Електронне запалення. Газу не було. Немає. Так, новий радіатор. Радіатор печки також новий. Супорта тормозні передні нові, циліндрики ззаді нові, колодки нові, стойки нові. Ну так, все по ній працює. Ну, бажано б замінити цеп ГРМ, трошки підрозтягнутий. Кільця кинули нові, а на цепочку вже не було часу. Так що отаке авто буде в продажі. Ціна 50 тисяч гривень. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Всім удачі, всім пока.